Коли Бог щось говорить, це відбувається.
God speaks, it happens. God's word is a power.
Божі слова – це сила.
God's word is not like we say something and then we have to do it.
Його слова не схожі на наші слова. Коли ми щось говоримо, нам потім доводиться це робити.
God's word is his active power.
А Божі слова – це і є його діюча сила. І коли ми чуємо, як Бог говорить до нас через своє слово, коли досліджуємо Його слово і чуємо, як Його голос звертається до нас через Його слово, то саме так Його сила приходить у наше життя.
Hear God word, when you study his word, hear his voice, that is his power coming into your life. That is his reality coming into your life.
Так до нас приходить Його реальність.
You want to make sure your prayer life, you need to be deep in the Word.
Якщо ви хочете, щоб ваше молитовне життя було змістовним, потрібно заглиблюватися у Боже Слово.
When you study the Word of God, God is speaking to you, and then you respond.
Коли ми досліджуємо Слово Боже, Бог говорить до нас, і тоді ми відповідаємо Йому в молитві. Спадок Тіма Келлера полягає у могутній комбінації пасторської чутливості та усвідомлення культури.
Tim Keller's legacy is in that powerful combination of both pastoral sensibility and cultural awareness. With Keller, you've got an example of what it means to be an exegete of the culture and not just the scriptures.
Келлер подав нам приклад, що означає бути екзегетом культури, а не тільки писання.
And that exegesis of the culture is always to be in service to the exegesis of the scriptures, of making the application of Christian teaching more incisive, more compelling, more carefully tuned to the idols of our time.
І це роз'яснення культури завжди слугує екзегетиці писання. Воно робить практичне застосування християнського вчення набагато гострішим, переконливішим, набагато актуальнішим у контексті сучасних ідолів. Я дуже вдячний Богу за служіння Тіма Келлера, бо Бог використав його, щоб допомогти мені не просто краще зрозуміти Євангеліє, але й зрозуміти самого себе.
One thing I'm is the ministry of Tim Keller, how the Lord has used him to not only help me understand the gospel well, but help me understand by helping me explore and discover idols that were
Його служіння допомогло мені досліджувати та викривати ідолів, які не давали мені насолоджуватися Христом, не давали довіритися Йому.
from delighting in trusting in
І за це я буду вічно вдячний.
I will be eternally thankful.
I still remember the first time I listened to a Tim Keller sermon.
Пам'ятаю, як вперше послухав проповідь Тіма Келлера.
I was walking down the street in Edinburgh back in the days when we still used iPods.
Я йшов вулицею та слухав iPod. Їх тоді ще використовували.
And as I listened to him talk about how grace changes everything, it was effective.
І слухаючи його слова про те, як благодать усе змінює, я відчув, наскільки вони ефективні.
I almost felt like a weight lifting off my shoulders to hear the gospel described like that.
З моїх плечей ніби впав тягар, коли я почув Євангеліє у таких словах. Це змінило моє життя.
And it was life-changing.
Джонатан Едвардс каже: наші добрі вчинки не зможуть врятувати нас від пекла. Інакше кажучи, ми не спасемо самі себе. Наші добрі вчинки не зможуть врятувати нас від пекла. Але потім додає, як і павутинка не зможе зупинити падаючий камінь.
Any more than a spider web can stop a falling rock.
І за допомогою таких слів він поєднує це істинне твердження з досвідом, який ми всі переживали.
And when he says that, he's connecting a propositional truth to an actual sensory experience you've had, which is spider webs are so absolutely frail and fragile and flimsy that they can't stop a thing.
Інакше кажучи, всі ми знаємо, наскільки тонким, слабким та тлінним є павутиння, знаємо, що воно не здатне нічого зупинити.
And it's his way of saying your good deeds are like, they're like a spider web.
І ось коли він каже, наші добрі діла подібні до павутини, таким чином він поєднує абстрактне твердження з життєвим досвідом, і це зачіпає нас за серце.
They're like nothing. Die. And what he did there was he connected an abstract proposition with a sensory experience, and it grabs us.
Тім Келлер стверджував, що ціль кожного вчителя та проповідника – зробити так, щоб слухачі закохалися у Христа. Розкривати Христа таким чином, щоб це допомогло слухачам побачити Його красу, усвідомити, наскільки Він є необхідним та важливим, і показати це так, щоб люди закохалися у Христа. Цей підхід став центральним принципом того, як я навчаю людей, і я дуже вдячна, що навчилася цього від Тіма Келлера. Дуже глибоким благословінням були не тільки слова, які він написав, але і ті, якими він будував свою церкву.
Been such a profound blessing in what he's written and also in what he's built really on the ground in the church. And the way he's ministered in ordinary Sunday settings has helped thousands and thousands of pastors I know minister well in a post-Christian environment, and we are so grateful to him for that.
Його проповіді на звичайних недільних зібраннях допомогли тисячам знайомих мені пасторів краще проповідувати у світі, де християн не хочуть слухати, і за це ми йому дуже вдячні.
He's a really great guy.
Він просто хороша людина.
There are people who have a really big name and sell a lot of books and are well known, and then to meet them personally is somewhat disappointing.
Є люди з великим іменем, які продають багато книг, про них усі знають, але особиста зустріч із ним трохи розчаровує.
But Tim has always been very kind to me, and I know not just to me, but to a lot of all sorts of people, and people a generation younger than him, like myself, and people a generation below me.
Але Тім завжди був дуже добрим до мене, і я знаю, що не тільки до мене, а й до найрізноманітніших людей. До людей, що були на покоління молодшими, як я, і навіть до таких, які були молодшими за мене. Нам легко дивитися на нехристиян, і мені здається, що клімат сучасного світу схиляє нас до цього – дивитися на нехристиян з певного виду сарказмом чи зневагою.
It's easy to look at non-Christians, and I think the climate of our world today would have us look at non-Christians with a sort of sarcasm or put down as like, look at these selfish idiots. I can't believe they believe it.
Щось на зразок «подивіться на цих дурнів», і вони в таке вірять.
The thing I appreciate about Tim is that that's never been his posture.
Тіма я ціную за те, що він ніколи так не ставився до людей.
He cares about them because he wants them to know Jesus.
Він турбується про нехристиян, бо хоче, щоб вони пізнали Ісуса.
It's always been about Jesus.
Для нього все базується на Ісусі.
And so what I see from Tim is the ability to enter into their world, see where they're coming from, see their concerns and their questions, to meet them where they're at, so that he might better lead them the way Jesus led.
Тож у Тімові я побачив здатність увійти у світ нехристиян, зрозуміти їхню мотивацію, побачити, за що вони хвилюються та про що тривожаться, зустрітися з ними на їхній території, щоб краще привести їх до Ісуса. Я вважаю, що це і є ціль християн.
That's what it's really all about.
Одного разу ми були десь на зустрічі, і він знайшов час підійти до мене.
We were at a meeting together, and he took the time to come over and made a beeline for me and came over and said, "Hey, Melissa, I just want to encourage you, keep writing."
Знайшов мене у залі, підійшов та сказав: «Мелісо, хочу тебе підбадьорити. Продовжуй писати». Тім підбадьорював та надихав багатьох у загальному сенсі, але він знаходив час підбадьорити людей особисто.
Well, Tim is so significant and so encouraging in a broader sense, but he also took the time to encourage me personally.
Я не знаю жодного пастора за останні 100 років, який зробив би те, що зробив Тім Келлер.
There is no pastor I know in the past 100 years who has done what Tim Keller has done.
Взяти нашу віру та зробити її актуальною на вулицях, актуальною в навчанні, як зробив це він, це дійсно надзвичайно.
To take the Reformed faith and to take it to the street and to take it to the academy the way he has done is truly extraordinary. Tim also has the character of humility and kindness, which has enabled him to influence hundreds of thousands of people.
А ще Тім проявляв характер смирення та доброти. І це дало йому змогу впливати на сотні тисяч людей.
We are all indebted to Tim for the way that he has brought the pastoral heart of Jesus Christ and the truth of God's Word to our culture in our day.
Ми всі вдячні Тімові за те, як він виявив пастирське серце Ісуса Христа та істину Божого Слова в культурі сьогодення.
Думаю, що те, скільки поваги він проявляє, коли хоче пояснити Слово Боже, повинно бути прикладом для багатьох людей.
The level of respect that he shows when he's trying to reach the unbelievers, I think it's something that is a model for many people and something that we should copy, especially in this time, in this generation, where we have so many people who have no credibility in the gospel or even in churches.
Нам усім потрібно це наслідувати. Особливо у цей час у сучасному поколінні, коли Євангеліє втратило авторитет через те, як його подають багато людей та навіть церков. Мені дуже подобається той факт, що вплив Тіма Келлера є результатом його любові до людей, до братів та сестер у Христі та у місцевій церкві, його любові до рідного міста, бажання послужити місту через Євангеліє, навіть такому місту, як Нью-Йорк, щоби плоди його праці поширилися на міста по всьому світу, до братів та сестер в усіляких місцевих церквах.
Tim Keller's influence is born out of a love for men and women, brothers and sisters in Christ in a local church, love for a city, a desire to reach a city like New York City with the gospel. And then for the fruit of his life to then expand far beyond to cities around the world and brothers and sisters in all kinds of local churches. I thank God for his faithfulness to the Word and to the church in ways that have served the broader church with the world, including my life, I think in ways far beyond what he could imagine.
Я дякую Богу за вірність Тіма Божому Слову та церкві, адже через це він послужив церкві по всьому світу. Зокрема мені, та ще й так, як навряд чи міг уявити. Поділіться своїми думками про те, що значив для вас Тім Келлер, використовуючи хештег #ThankYouTimKeller у соцмережах.